Е, всім привіт! Сьогодні карта, я картопляний геймер приїхав в оце, ну, село Керосинівка. Ось мій дім. Це, напевно, сусідка. Добрий день. Ось тут от якийсь навіс. Даже виноград є. Прикольно. Ще власник, ну, будинку казав, що тут якийсь трактор. О, прикольно, світло є. Качелі. Поле отаке. Якийсь сарайчик. Баня. О, ось цей трактор. Ось поросятка. Сейчас попробую їх завести. Щось не хоче. Може, потім з сусідом починим. Добре, я ще не заїжджав. Зараз, напевно, поїдемо на колгосп. До речі, зацініть мою автівку. Щось чуть трішки проїхав. Карта показує, що тут колгосп. Зараз їдемо, дивимося. Сильно їхати швидко не буду. Якісь ворота. Охоронник. Якийсь. Думаю, можна я відкрию? Думаю, ніхто не проти. Вроді на листку можна, що фермерам сюди в'їзд дозволений.
Ой, щас тут припаркуюсь. Я ж як то фермер починаючий. О, прицепи якісь. Плуг такий здоровий. Поливалка, сіялка, культиватор, жатка, ще щось. Культиватор. О, уазик якийсь. Наверное, щоб дивитися. Металолом. Мийка. Ой, і такі трактори. Такий М Т З вісімдесят два точка один, Д Т, не знаю який. Д Т чотири. Якийсь Білорус тридцять двадцять два Д Ц один, Х Т З Т сто п'ятдесят К, Донс тисяча п'ятсот А. Такий великий. Нива з жаткою кукурузний. Ой, щось вони не позакривали ворота тут. Давайте закриємо. Наверное, чисто щось чи що. Так, тут такий ЗІЛ. А тут. О, тут такий газ. Більше, я так поняв, нема тут. Може, теж візьму. Е, там, якщо нам да щось позбирати, може, допоможу. Я ж вже тут живу, можна сказати. Для ремонту щось. Тут теж якийсь автобус. Тоже жатки. Шиномонтаж. Ну, прикольна така база. Так поняв, більш нічого нема тут. Ну, ми будемо її розвивати теж.
А що я вийшов? Добре, поїхали додому. Хоча, може не додому, подивимося зовсім село. Бо я, ну, тільки приїхав, ще нічого не дивився. До речі, ще я прикупив поле. Два поля. Зараз подивимося, поїдемо на них. А, ну да. Поки я їду, давайте розкажу про себе. Е... Ладно, ні. <laughs> Передумав. Даже про себе не знаю, що розказати. Зараз зроблю ускорену запись тут. Так, ну що, я приїхав. Ось це мої два поля. Якщо, ну да, це мої. Тут от пшениця росте. Тут от канола. Тут хтось, напевно, хотів когось розводить. Зараз подивлюсь, що це. Да. Наверное, ще не достроїв. Ще їхав, побачив магазин якийсь. Подивимося, що там продають. А ви не забувайте підписуватися і ставити лайк. І бахніть по колокольчику, щоб не пропускати відео. Так, як я поняв, це магазин, да?
Ага, давайте його цього позначимо. А ось і він. Хтось, хтось там кричить. Е, ладно, не будемо звертати увагу. Яєчки можна продавати. Добре. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Всім удачі, всім пока.